Друзі, вітаю! Кіт Келлог, який на цьому тижні мав бути в Києві, вже почати говорити про перемовини Росії та України за посередництва Сполучених Штатів. Візит відкладає. Візит зірвався, і це, причому не мій прогноз, не я його назначив, не я його відмінив. Дійсно була інформація, політики і дипломати готувалися, готувалися до цього і військові. Але в американській пресі з'явилась новина, чому відмінили, що зірвалось. Грозєв теж вийшов в пресу, заявив, що Путін може погодитись на вступ України в НАТО, але є одна умова. Причому вона залежить не від нас, і для нас вона не критична. Нове призначення, старе нове призначення в Міністерстві оборони. Я вам раніше про нього говорив, зараз це відбулося. Ну, от, тому підпишіться на цей YouTube канал, а ми зараз з вами все розкладемо по поличках. Але дуже попрошу перевірити ще, чи ви підписані, бо ви знаєте, що нас атакують російські боти, багато хто з вас думає, що ми підписані, що ми з вами в друзях, а потім виявляється, що я зникаю з вашої стрічки, тому підпишіться прямісінько зараз. А я зараз все вам розповім. Плюс ще й Вашингтон Пост теж вийшов з великою статтею. Давайте зараз все швиденько розкладемо. Келлог мав бути, хтось сказав четверте, хтось сказав шосте, хтось сказав з третього по сьоме. Одним словом, це мав бути тиждень приїзду представника Трампа до України. Але цього не сталося. Вийшла зараз американська преса, кажуть, що була домовлена зустріч і в Римі, була домовлена зустріч і в Парижі, і в Києві, і Кіт мав приїхати в Україну і, власне, почати зводити кінці з кінцями для того, щоб нащупати певне мирне рішення. Але зараз сказали, що Кіт відкладає свій приїзд. Хтось зараз може це пов'язувати з мільйоном матюків Зеленського в сторону Путіна, мовляв, самі зривають. Хтось може це пов'язати з участю деяких інших зовнішніх гравців, яким невигідно, щоб зупинилося. Хтось може це пов'язати ще з чимось. Ну, одним словом, причину реально ніхто не знає. Вона поки що не названа ні політикам, ні журналістам. Тому зараз ми бачимо, що зустріч відмінили, зараз її в Києві не буде. Це насправді додаткова можливість Україні попрацювати і з Трампом, і з Кітом Келлогом, і з його оточенням. Ну і, власне, спробувати нащупати а, додаткові сильні позиції а, в їх, скажімо так, списку прерогатив для того, щоб посилити Україну. Тому нічого катастрофічного немає, тим більше, що це візит мав бути типу до інаугурації, поки ще не ввійшли в повноваження, вже коли буде повністю в повноваженнях, тоді зможуть нормально говорити і якраз таки просувати не просто попередні домовленості, а вже якраз таки рухатись, маючи повноту відповідальності. Ви знаєте, що в Сполучених Штатах не можна приїздити, і тут не виключаємо гру демократів, не можна приїздити і представляти Сполучені Штати, якщо ти не представляєш Сполучені Штати. За це можна загриміти От, і отримати згідно всіх законів, які там насправді дуже чітко прописані. Е, тому Келлога ждемо пізніше, скажімо, з двадцятого числа він повинен бути. Ну, от, ну і знову ж не виключаємо, що е, Трамп запросить Зеленського на, на інаугурацію, подивиться вчорашній подкаст і зможе там Зеленський з ним ще раз проговорити. Вашингтон Пост вийшла з великим матеріалом, попередженням. Демократи кажуть, що, а це все ще улюблена преса демократів, хоча Безос і вже почав працювати з республіканцями, хоче налагодити свою, свою роботу по космосу. Що вони кажуть? Наступні кілька тижнів можуть бути суперважливими для збереження суверенітету України. Вони кажуть, що якщо Трамп почне торгувати українською землею і буде невигідна угода для України, від цього програють і Штати, і Україна, і Путін знову прийде в Україну, нападе. Причому в той момент українці вже будуть розчаровані Сполученими Штатами і Заходом. Ну і типу всіма партнерами. Вашингтон Пост каже, якщо зрадити Україну, кинути її на призволяще Путіну і взяти умови Путіна, які він пропонує, тоді вийде історія, що е, зміна виборчого циклу впливає на Сполучені Штати. Це, до речі, то, на чому В'єтнам і Радянський Союз зловили Штати, підігрували виборчим циклам і витягували кандидатів, які були проти війни. Ну і в кінці це призвело до того, що Штати програли війну в В'єтнамі. От аналогічну історію намагаються попередити демократи, кажучи, типу, не робіть дурниць, не переключайтесь на те, що хоче Путін, тому що програє і Україна, програють і Штати. Вчора я вам теж писав відео, подивіться, про це мова йшла, що якщо програє Україна, про це Макрон сказав, то програють і Сполучені Штати, і Штатам без України не виграти. А, ну і теж підтверджується те, що Макрон казав, що за двадцять чотири години мир не вийде, якщо Келлог не приїхав зараз, ну, значить двадцять першого після інаугурації швидко звести не вийде, бо попередніх домовленостей, власне, і не відбулося. Тому тут бачимо, сходяться ці світові пазли. Також в Міністерство оборони радником зайшов Кубраков, це колишній міністр інфраструктури і розвитку регіонів, віце-прем'єр, який хотів бути прем'єр-міністром, але в силу офісних інтриг не став, хоча нього там одні сили підтримували, інші були проти нього. Одним словом, це команда Зеленського, який був в Укравтодорі, один з очільників великого будівництва, зараз зайшов до Міністерства оборони радником. А, ну, я вам цей інсайт говорив ще місяць тому, що спершу хочуть його призначити радником, ну, а далі, якщо все піде добре, то, можливо, навіть і міністром. Правда, там треба буде А взяти участь в кількох серйозних інтригах і тільки після цього, виконавши певні завдання, стати міністром. Ну, але знову ж таки, готуючись до виборів, Зеленський хоче навпаки зібрати всю свою молоду команду навколо себе. Не завжди через їхню суперефективність, а просто щоб люди, які знають секрети, не розбіглись по інших командах і нічого про нього там не розповідали. Тому зараз намагається всіх назад навпаки повернути. Краще своїх всіх тримати біля себе, подумав Зеленський і почав їх назначати радниками. Але е, вийшов Грозєв в пресу, при цьому е, вийшов, що називається, з козирних карт і почав заявляти про те, що на Україну можуть взяти в НАТО, причому, якщо НАТО піде на певні поступки, причому не по Україні. І він каже, якщо е, НАТО забере американські військові бази з Чехії і Польщі, ну загалом він говорить про Східну Європу, але е, знову ж і країни Балтії до цього відносяться, якщо заберуть військові бази, а їх там насправді не так вже й багато, основні бази все-таки в Німеччині, в Італії, там ще в деяких історіях. Ну от в Німеччині, до речі, зараз Рамштайн на одній з таких військових баз проходить. Ми очікуємо дуже багато зброї. Остання крайня подача зброї для України при Байдені. Далі буде цим всім керувати Марк Рютте, ну і очікуємо, що як мінімум не зменшиться. А то, якщо і е, Трампа з Путіном не складеться, то навіть має збільшити, обіцяють нам наші західні друзі. Так от, вертаючись до Грозєва. Якщо виводять бази Східної Європи, Путін може піти на м, вступ України в НАТО. І це може бути якраз такий момент для України, що називається точка неповернення, яка може лягти на стіл і дійсно може зіграти непогану гру. Правда, Грозєв сам каже, що Польща і Чехія за таке рішення голосувати за такий вступ не будуть, бо, типу, їх частково послаблюють. Ну, насправді не зовсім, тому що з'являється ще кордон, відсовується від Польщі, від Чехії так взагалі. Ну, от, але зрозуміло, що всі бачать, що в цьому відчувається вовча, вовча гра, типу, в овечій шкурі, типу, а те, що нас просять, відкладіть зброю, а зробіть то, а зробіть так, а ми так хочемо. Зрозуміло, що після цього може бути напад на НАТО, хоч, можливо, і не з нашої сторони, а вже з їхньої, але тим не менше така історія може бути. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, піде Путін на таку історію чи ні. Друге, чи підуть наші східні сусіди на такі поступки заради України, чи ні, будуть стояти на своєму, що насправді може призвести до одних і тих же результатів. Друзі, підпишіться на цей канал, напишіть коментар, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.